Розділ 8. Нічний гість. Негативні наслідки навчання уві сні. Сухо тріщало веселе багаття, висвітлюючи стовбури навколишніх дерев, а ми, продовжуючи розмову, били комарів, які за 2 тижні вже звикли до нашої гвоздики. Воно таки існує, задумливо протягнув Митько, ляскаючи себе по шиї. А може, Митю, то все вигадки? А як же, вигадки? Договорити він не встиг. Тривожний рев розлігся над озером, вдарив у курінь, рвонувсь увись і вже далеко-далеко такою самою тривогою й незбагненністю озвався ліс. Оу! Митько скочив на ноги. Ти чув? Чув, ледь озвався я. З ліхтариком у руках ми кинулись до берега. Тільки разом, на ходу кричав Митько. Як з одним що трапиться, другий поможе. Звичайно, відгукнувся я, світячи під ноги. Попереду щось голосно плюснуло. Туди, туди, тривожно озвалось у мене в животі. Пробігши ще трохи, ми засапано зупинились. Метрах в 7 від берега щось булькнуло. Он, пересвітив я бульбашки, що з'явилися на поверхні. Воно, підтвердив Митько, трохи непевно ступаючи у воду. Куди? Схопив я його за руку. Ти що? Пусти! І не подумаю. Назад! Ти що, збожеволів? Щоб під воду затягло, як дурне теля, не здумай лізти. Тягнув я його, що було сили. Та добре вже, не полізу, сердито озвався він. Пусти. Ми стояли по коліна у воді і дивилися на ті дивні бульбашки. Ще хвилина, і все затихло. Ну от, порушив мовчанку Митько. Все. Ех, така нагода. Схопило б тебе за ногу, була б тобі нагода. При чому тут нога? Хіба ти не розумієш? Це ж, може, єдиний шанс, і так безглуздо його втратити. Так то воно так, і собі озвався я. Але ж не ризикувати життям. А всі великі дослідники, багато б вони відкрили, якби не ризикували. А ти все зіпсував, та якби вони були такі, як ти, світ, мабуть, не знав би й половини того, що знає тепер. Такі, як я? Так, виходить, я винен у тому, що не пустив тебе майже на вірну смерть? А коли б воно тебе вхопило, мені що, ліхтариком його по голові бити? Воно і мене разом із ліхтариком проковтнуло б. Ну добре, це я так, з пересердя, промовив Митько. Тсс, прошептів, торкнувшись мого плеча. Що? В кущах зашаруділо. Та вже вчувається, махнув я рукою. Ходімо. Ходім. Ми повернулися до куреня і залізли всередину.
Ну то вигадки чи не вигадки? З'єхидничав Митько. Мабуть, таки правда. Мабуть, ще й зараз не вірить. Хочеш, я тобі почитаю? Я хочу спати. То ти засинай, а я читатиму. Про палеозойську еру, згода? Читай, краще запам'ятаю. То слухай. Якби ми з вами опинились у лісі кам'яно-вугільного періоду, то навряд чи у вас склалося б приємне враження. А вже ж, ліниво погодився я. Що? А вже ж кажу. А, ну слухай далі. Я вибірково. Давай. Лиш зрідка мертву тишу порушував плюскіт води, то по болоту брьохали тварюки, що виглядом своїм нагадували саламандр, але набагато більших за розмірами, стегоцефали. Цікаво, думав я під Митькове бубоніння. Хто ж усе таки живе в нашому озері? Чи дізнаємося ми про це коли-небудь? Іноді в повітрі пролітали величезні хижі бабки, розмахом крил до 75 сантиметрів. Усе тихше й тихше звучав голос мого друга, аж ось і зовсім замовк. Я брів болотом. Усе навкруг справляло навряд чи приємне враження. Товсті стовбури плаунів були вкриті листяними подушками з рубцями від опалого листя, а саме листя звисало лише з горішніх гілок. Лепідодендрони спліталися кронами із сигіляріями, створюючи вічну півтемряву. Коли-неколи наді мною пролітали бабки з розмахом крил до 75 сантиметрів, а здоровенні пауки, таргани та скорпіони сердито блимали з густих чагарників. Ось неподалік почувся плюскіт води. Якась тварюка насилу виповзла на берег з рибиною в пащі. Стегоцефал, безпомилково визначив я, перші наземні хребетні. Десь неподалік затріщали гілки, все ближче і ближче. На відкриту галявину вискочило двоноге страховисько, разів у три вище за мене, і вишкірило зуби. Тиранозавр, жахнувся я, страшний ворог усіх наземних тварин. Але ж він повинен з'явитися пізніше, хоча б таки мільйонів на 40 років. Але роздумувати було ніколи. Хижо, прискаливши око, тварюка кинулась на мене. Хутко зірвав я з плеча рушницю, прицілився. І тут тільки помітив, що в руках у мене не зброя, а сачок. Ще сьогодні я ловив ним метеликів, а зараз тебе самого, як ту комаху. І ось ще один крок могутніх лап. Хижак хапає мене передньою кінцівкою за руку. А! Б'є мій зойк у верхівки дерев. Роззявляється страшна паща і Митьковим голосом кричить. Сергію, Сергію, що з тобою, га? Прокинься, Сергійку.
Розплющую очі. Наді мною схилився з ліхтариком Митько, стискуючи рукою мій лікоть. Тобі що, снилося щось страшне? Нічого мені не снилося, сердито отказую. Отпусти руку, чого ти вчепився в неї своїми пальцями? Ну пробач, тобі боляче, так? Зовсім мені не боляче. Це все твої читання дурні вголос. Скінчив уже? Скінчив. Ну не сердься, вже лягаю. Він вимкнув ліхтарик і ліг поруч. На добраніч. Нічого собі добраніч, відповів я. Мало не вмер от переляку через твої читання. Спали ми без пригод. Спасибо за прослушивание. Книга озвучена с душой специально для YouTube канала AZbook TV. Подписывайтесь, рассказывайте друзьям, ставьте лайки и комментируйте. Дальше только лучше.